І так, про жимолость доповнення. Фундук ми висадили, прийшов час до жимолості висаджувати. Те, що я казав, що положили тільки мох в один ставчик, бачите, неправда. Положили ось тут теж також, і в цей положили, і там трошки положили, так що з мохом все нормально. Ну я не про те. Хотів вам показати, що, наприклад, бачите, отут такі не дуже вони великі, великі. Що я казав, я не знаю, які вони повинні бути. Потім вже, бачите, я корінь показав у фундука, а по жимолості я вам не показав. Зараз хочу показати, який корінь. Ось дивіться, так акуратно витягуємо. І подивіться, там повністю все, який мощний, гарний. Все прямо заплетено. Це, бачите, однорічка. То я вважаю, це теж дуже гарно. Дуже гарно, якщо трошки пополиваємо, гляньте, тут взагалі все-все-все, он якому корні. То корінь шикарний. Якщо такий корінь будемо поливати в гарну землю, я думаю, воно верх отработає. Ось дивіться, двохлетка тут взагалі страшно витягувати. Ви подивіться, все в корінні, все в корінні. І якщо подивитися, даже отам видно, що воно даже там трошечки проривалося. Так, оце ми розпакували, це буде ранній три сорта, це буде дві двохрічки Восторг, Гордость Бакчара і Югана. Хтось написав, що Югана сама солодка, зовсім без кислинки. Подивимося, наскільки це буде відповідати. Так, і потім, як ми оці висадимо, розпакуємо Блізард, Серце велетня, Аврора. І ще там якісь, бачите, ці побільше, ці побільше, ці покраще такі канадійські. Один то трошечки менший. Ну, мені здається, з таким коренем гарним, з таким коренем все буде добре. Опять же ж, хотів спитати, мені потрібно буде вершки оце обрізати? От, наприклад, поставляти, як посажу оце по скільки, чи мені з таким корнем оставляти оце все, що воно поотстрелювало. Хто знає, напишіть, буде цікаво, буду прислухатися. Так, хорошо, поки все. Так, знімаємо главного помагайла. Отакий у нас помагайла, який ходить і кругом каже, оце отуди сади, а там копай. Ну, він стіснительний у нас, бачите, навіть не дивиться в об'єктив. Каже, ну ладно, ладно, нічого мене тут хвалити. Якраз, бачите, біля ямки, що ми зараз садитимемо жимолость. Так, дві більшеньких двохрічки ми посадимо на краю в цих двох ямках. Отут одну посадимо, отут другу посадимо. Мох, бачите, є і там, і там. Отут буде два восторга, а потім піде в ряд іще два ранніх. І потім канадійської селекції, чи канадської, як правильно. Так, от труб рішив відказатися. В принципі, написали, що корінь поверхневий, труба на пів метра в глибину йде, напевно, вона не потрібна буде. Я думав зразу залишати чи не залишати для підкормки полива. Ну, напевно, будемо поливати зверху і будемо Мульчувати, пробувати. Так що труби уберемо, щоб не мішало воно полоть, обкопувати і так далі, і так далі. На виноград це було б хорошо, ну а тут не знаю. Напевно, посадимо без труб. Ну, це якось так. Що цікаво, приморозки вже яке время, 20 листопада, ви подивіться, черешні. Черешні, всі зелені стоять. Ну, частково то опало листя, а частково зовсім сипаться не хотять. Дуже так, не, на 3 дня сніг був, випав і лежав, то на зеленому листі білий сніг 3 дня було дуже колоритно і цікаво. Так що 4 садимо, 4 канадської, отут буде однорічки, якраз трошечки за дома, можливо, під вечір тут буде, там буде тінь. І ранньої посадимо отут. Посадимо ранню отут. Зараз ми цим і займемося. По відрові ми перегною вкинули. Зараз ми трошки земелькою відтінимо, польємо, передає дощі і хай ростуть. І будемо ждати урожаю. І будемо ждати урожаю. Так що всім дякуємо, хто дивиться, коментуйте, підказуйте. Ми вмісті виростемо дуже хорошу, хорошу жимолость. Чи всі сорта остануться, чи ні, це друге питання. Ну, поки буде скільки сортів і будемо пробувати. Можливо, розкажу вам, це хороший, це дуже хороший, а це взагалі красота. Все, всім дякую. Так, ідемо далі. Показую процес посадки. Посадки жимолості. Уже ми висадили ось перший. Перший висаджений. Восторг. Так, вон, пожалуйста. Уже ми земельку закидали, поставили, пролили. Ось опять же, бачите, тут водичка війшла. Вон як гарно видно, який там корінь. Зараз ми земелькою ще присипемо. Що я хотів ще сказати? Ось бачите, земельку ми підготовили. Совітували, прислухаємося. Ось бачите, опять же ж, ми не садимо отак, просто взяли, поставили і зарили. Вроді би, з одної сторони, це все гарно, на самом деле це не гарно. Потрібно оце руками отак взяти і оцей весь корінь акуратно отак розірвати знизу і розширити в сторони. Отак, щоб він трошечки був доступ до середини і так далі. От що цікаво, дивіться, бачите? Оце однорічка з малим приростом. Тут немає шариків жовтеньких. Перед цим ми два достали двохрічки з більш велтим, ну, вони більше виросли. Зразу я не поняв, що шарики. Думаю, можливо, там шкідники щось повідкладали. На самом деле це заложена підкормка, та, що, як правильно сказати, довгоіграюча. І з-за того і прирост покраще. Тут поки я не бачу. Не бачу цієї підкормки, що вона десь є.
А там я вам не показав. А ну давайте подивимося в цьому. Ні, тут також я не бачу. Можливо, із-за того, що або мало заклали, а може друга яка. Можливо, той повиростали трошки поменше, чим там. А там же ось дивіться. Ага, ось хорошо видно. Зараз я вам покажу. Дивіться, я пролив. І он жовтеньке, он, це все з нього. Це все з нього, бачите, получається, що його гарно підживлювали, щоб воно могло давати, і воно й покраще, ось який прирост. Щоб воно могло, <laughs> дивіться, думав стекло, думаю, де це стекло скільки набралося в землі. На самом ділі це у нас сьогодні приморозок, це льод. Ото таке. Так що ми дві дворічки вже посадили, пролили. Зараз ми трошечки отут іще закриємо, ще по відру вильємо, як я це бачу. Ямка величенька, закидали зразу землею. Ось зараз показую. Отак ми зразу закидали, пухке, гарненьке. Потім ми зараз будемо розривати корінь, як я кажу. Розривати. Отак прямо не жаліти, воно хрустить, отак, а ми його розриваємо. Установлюємо, прикидуємо відро води, вода впиталася. Потім ми ще земелькою зверху і ще відро води. Так, якось так, ідемо далі поки. Так, і так ідемо далі. Ідемо далі. Пряме включення, садимо якраз в процесі. Вже четвертий саджанець. Хочу вам показати нюанси, як у нас це виходить. Дивимося ще. Так. Посаджений. Посаджений. Ще трошки не засипаний. Так. Восторг. Треба обов'язково, щоб не залетіло вітром, бо потім ми не знатимемо, де ми що посадили. Так, тут у нас також, бачите, восторг, двохрічка. Посаджено. Добавимо трошки земельки ще. Тепер гордость бакчара. Так, посаджено. Посаджено. Тепер тут в процесі ще раз розказую. Хтось написав мені, що це яма під яблуню і грушу. Зовсім я з вами не згідний. Якщо робити маленьку ямку, це понятно, що це, ну, простіше посадити. Давайте оце дивіться, у нас однорічка. І ми отут трошечки отаку ямку. То куди воно буде прийматися і рости? Я завжди кажу, скільки я реалізовую дерева саджанців, завжди кажу, не лініться копати величеньку ямку. Да, не хочеться, да, корінь упирається, да, здоров'я немає і бла-бла-бла-бла-бла. Ну якщо ямка буде величенька, хоча б дивіться, бачите, то, соответственно, воно буде зразу показувати лучший рост, лучший старт. Якщо ми копаємо, аби тільки щоб воно влізло, то, соответственно, воно год-два буде сидіти, а може взагалі, як би сказати, не стартанути. Так що, на мою власну думку, з мого життєвого досвіду, ямку копаємо, не лінимося. Ось дивіться, яка у нас ямка. Оце отака ямка. Тепер ми його поставили, підсипали землею, поставили. Трішечки я додаю нітроамофоски.
Нітроамофоски в кульочку небагато. Можливо, цього робити не потрібно було, але я думаю, хуже не буде точно. І на низ відро перегною. Оттінив земелькою, щоб не було прямого контакту з коріннями. І тепер ми оце його встановили. Розірвали низ, бачите, розірвали трошечки у всі сторони. Корінь он появився, вже він пішов осюди, тому що теж можна було б отак його в стаканчику посадити, корінь увесь закручений, йому потрібний час, щоб, як би сказати, трошечки піти в сторону. І тепер ми принесли водички, стекла нам наклали сюди, бачите, скільки стекла. Бо ви спитаєте, що я в шапці в зимній, блін, знімаю відео. То щоб ви знали, що в нас отак уже. Уже люди всі давно в зимній спячці, а ми оце садимо усе. Люди вже давно сидять в теплій хаті і пишуть коменти, переглядаючи відео. От тепер ми отак акуратненько проливаємо відро води, щоб воно усе змочилося. Так, виливаємо. Бачите, ми цю воду. Потім ми підождемо трішечки, вода оця впитається. І потім ми ще досипемо почти повністю. Ми досипемо, чуть-чуть оставимо не до це. І вильємо іще одне відро води. І потім ми вже, як впитається, вже далі ми замульчуємо зверху. От. Можливо, одного відра хватило, якщо завтра передає, завтра післязавтра дощі. Ну, опять же, ви знаєте, як часто передає, а цього доща може і не бути, або воно не промочить. Тобто ми робимо стандартно, так само ми садимо дерева, так само я садив фундук. Досипаємо ще з земелькою і ще одне відро проливаємо. І потім уже дивіться, отут у нас вже ямка підготовлена, труби ми повикидали. Тут будемо канадські сорти середнього сроку дозрівання. 4 штучки садити. Так, ідемо далі. Так, ідемо далі. Ідемо далі, починаємо садити 4 штучки канадської селекції. Бачите, вони побільше. Оказується, чого побільше. Я вам казав, що в двохрічки там були шарики, підкормка, а в двох слабеньких, в отих однорічки, не було. Ці також, дивіться, побільше. І опять же ж вам хочу показати, що бачите, як воно все працює. Як придивитися, вон, бачите, жовтеньке. Там он трошечки. Вон трошечки, наверное, і всередині ще. Тобто сюди положили більше або якогось другого. І, соответственно, ж подивіться, який, ось дивіться, який прирост то саме є. Який дало прирост. І тут же ось оці готові. Один то поменше, звісно, один більш нещасний, а один хорошо виріс. Один хорошо виріс. І теж ж видно там, де хорошо виріс. Вон дивіться, бачите, жовтенька підкормка, довгоіграюча, все є. Так що положили підкормки, хорошо поросло. Ну, подивимося, як воно в мене без підкормки ростиме. Буде трошки нітроамофоски, я ото розсипав небагато. І плюс знизу відро Перегноє. Ну, будемо поливати, будемо мульчувати, як би сказати. Що я хотів іще сказати? Все ніяк не скажу, що я кажу, я ось посадив, ось садимо, все. То трошечки це зовсім не так. Що б я тут насадив без помічників, без моєї сім'ї, яка робить велику роботу. Ось, наприклад, ми ще садимо з дружиною. Дружина он передо мною ямки зариває, підготовлює, а я ж тут знімаю, розказую. Ось я тут сажу, ось який я молодець. То опять же наголошую. Сини копали ями, було твердо, вони тут попокопали. Дружина допомагає, розмотує, засипає, в місті садимо вдвох. І я ж, як би сказати, теж, бачите, знімаю і трішечки ж виконую якусь роботу. Ту, що ставлю, ту, що присипаю, поливаю, бо відповідальність буде на мені. З мене спитають не з дружини, не з синів, якщо воно не прийнялося або ще щось. Кажуть, а чого воно в тебе не прийнялося? А що ти не так посадив? Так що працюємо ми всі в місті. Опять же скажу, вже багато людей вже все переробили і вже з чистою совістю на дивані. То ми все думаємо, а ось трішки осталося, а ось ми малину досадили, а ось ми фундук досадили, а ось ми жимолость посадимо. А ще в мене виноград не того. Ще в мене виноград не накритий. Вже люди написали, я вже вкрив, все гарно, а я ж кажу, а мені ж ніколи ото, бачите, я ж отож відео <laughs> записую та коменти пишу. Ну, якось так. Так що досаджуємо жимолость. Так, і так, поїхали далі. Виходимо на фінальний етап. Спомнив, думаю, покажу. Я вам розказував про мій опит з горіхами, що один пропав, а на одному був перший урожай. І часть ми з'їли, а часть ось я знайшов. Думаю, щоб слова з ділом не розходились, покажу ж, які вони є. Бо ви знаєте, як кажуть, лучше один раз побачити, чим 100 раз почути. Дивіться, яка величина. Дивіться, он моя рука, мій палець. Отакий горіх виріс. Ну, красота, гляньте. І він не один же такий здоровий, вони всі такі здорові, як подивитися. Як подивитися, гляньте, які горіхи. Ну так чого ж їх не садити? І там хтось пише, ти на них не заробиш. Так може і не зароблю, так хоч сім'я буде їсти. Я б сам з радістю якийсь би, може, кілограм би з'їв. А так немає. А як купити, ви знаєте, завжди <laughs> продавати дешево, купувати дорого. О, а тут горішок такий сохся, якийсь не сильно й красивий. А ну давайте ще один подивимося. Може він ще довго вже полежав, може такий попав. Оп. Ну, кора, бачите, яка шкурка тоненька. Ні, цей гарний. Ну, теж трішечки вони посихалися. Посихалися. Так що, напевне, це нормально. Зразу я їх пару штук розбив, то вони були на всю внутрішню... Ух ти, блін. На всю внутрішню камеру вони були. А зараз получилися вони які. А може, що перший урожай ще. Хто його знає, не можу сказати.
Да, всі вони трішечки посихалися, поменшили. Зразу вони були на все, ну вони сирі були. Бачите, а зараз ось які, ну цілі. Смачні. Той смак цього горіха, цієї ліщини, він ні з чим не це. Бо теж я читав про них, пишуть, що деякі є смачніші, а деякі просто, як би сказати, візуально красивіші. Так що горіхи, бачите, перший урожай один без запилення. Я вирішив, ну, солодкуватий такий класний взагалі. Вирішив, я ж кажу, чи я буду їх продавати, чи не буду, це діло десяте. Ну зато можна і в випічку, та будь-куди і так їсти. Дуже гарна. Дуже гарна штука. 5 сортів, якщо всі приймуться, це не так і буде й багато, якщо наша сім'я, батьки одні, батьки другі, діти, поки вони виростуть, опять же ж. Ото таке. Так, ідемо, ще раз показуємо про жимолость. Три куща вже посаджені. Хочу показати ще, що треба зробити. Тому що тут я вам показую, а його навіть не дуже видно, що тут, де воно є. Ви представте, оце зима, оце ногами скосив, забув і кончилось на тому це жимолость. Ось що я вирішив зробити. Ось я опиляв гарно шовковицю. Шовковицю ось який сумасшедший прирост. І тепер я придумав, поставимо три триножки, зверху зв'яжемо і буде дуже гарно. Ніхто якраз не це по краях ямки, ніхто не буде перечіпатися, ніхто його не скосе. Видно, де в нас ямка закінчується. І отак я планую нарізати, там є що різати, зробити на всіх восьми кущиках. От гляньте, як це виглядає. Просто, просто. Зараз ми отут отак зв'язуємо. Так, пауза. Так, показую, що вийшло. Три тих зверху вірьовочкою зв'язали. Якраз воно рік постоє, поки воно трошечки, може і два постоє. Якраз воно трішечки почне рости, вкоріниться, вже ми його бачитимемо, де воно є. І отаких ми всі зробимо на восьми, зараз наріжу. І буде дуже гарно. Коментуйте. Ви так садили, не так садили, щось роблю правильно, неправильно. Кому подобається, кому не подобається, завжди буду радий чути і зауваження, і предложення, і, можливо, хтось для себе щось. От, скажімо, захоче він на слідуючий рік посадити собі теж отаке. А не знає як я. Він подивиться і вже знатиме. Або, наприклад, якісь мої помилки вже не буде робити. Ті, що зробив я. Ну, якось так. Якось так. Так що, вже у нас усе, бачите, Посаджено. Зараз, якщо кому цікаво, іще раз зачитаю, які сорта я сюди ще землі треба досипати і по відру води вилити. І ще які сорти я сажу. Можливо, я ж кажу, з них останеться 2 або 3. Тому що, як хтось пише, є дуже кислі, є не дуже. Вроді би виписував всі або солодкі, або чуть-чуть з кислинкою. І дивився деякі відео, хто казав, цей кислий, цей не кислий. Ну, ви знаєте, можуть розказувати все, що угодно, опять же, пересорт, не пересорт. Тобто потрібно через свої руки перепустити і прийняти рішення, потрібно воно, не потрібно, скільки його потрібно. Ото таке. Посадив би я два кущика, а його ждати довго, а вдруг би сподобалося. І тоді опять слідуючих жди 5 років, наприклад. Ну, як приклад, для чого воно? А так ми вже або воно все буде хорошо, або ми виберемо більш-менш ті, що подобаються, і оставимо собі. Ну, така ситуація, да, це хороше. Так, показую, що посаджено. Так, це середні канадської селекції Блю Треже. Жимолость. Потім слідуючий. Слідуючий у нас Аврора. Жимолость. Потім слідуючий у нас. Це все в один ряд канадської селекції. Так, а чого воно так погано показує? Блізард. Жимолость. Дивіться, лайфхак іще заразом. А це, наприклад, труба. Та, що виноград на полив, треба її чимось закрити. Там я бутилками закривав, вони попропадали. Ось дивіться, як хорошо входить стаканчик. Опа. І вже дивіться, труба закрита, якраз туди щось крупне нічого не впаде. І трішечки буде дихати. Ну, красота. Красота на ровному місці, ось який гарний лайфхак вийшов. Так, що у нас тут? Серце. Серце це, по-моєму, серце гіганта. Так, це теж канадської селекції. Тепер у нас ранні сорта. 4. 4, а 3 сорти. Так, дивимося. Це у нас Югана. Ну, нещасний трошки такий, звісно. Югана. Оці два найменших. Так, гордость Бакчара. Бакчара цих у нас два найменших. Зараз ми поставимо ще палички. Тут у нас вже з паличками вже красиво. Бачите, таке дворічка є дворічка. Мені здається, якщо якби були можливість додати ті 30-50 гривень, ну взяти дворічку. Просто приживаємості, ну, по-моєму, з такою кореневою, як я вам показував, буде все добре. Ну, кущик побільше. Так, це у нас Восторг. Восторг, і ми поставили вже триножку. І тут у нас ще не в ряду, трішки рядом. Найкращий теж також це у нас Восторг. Це у нас Восторг. Так, ну якось так. Будемо завершувати.
Так, і так, будемо фіналити. Закінчили ми це діло. Посадка жимолості, осінь 24-го року. Як воно буде, як вона прийметься, який буде урожай, скільки кущів останеться на будуще, будемо по можливості вам показувати. Зараз я вам покажу, чим це все закінчилося. Дивіться. Так, фіналимо це все діло. Це ось рядом лежать які красиві, які красиві коріння винограду. Ви подумайте, яке воно виросло. Оце. Оце красиве все. Да. А щось я порізав. В котел піде. Так, ну дивимося красоту. Дивимося красоту. Так, ось прямо красота, красота. Дружина каже, я ось тут теж позагрібаю трошечки. Я кажу, та давай весною позагрібаю. Вона каже, ні, бо напишуть в коментах, що в цьому бур'яні воно й не ростиме. <laughs> Так, дивіться, поставив три ноги. Тепер ще шовковиця поприймається, бачите, буде по три із ямки. Шучу, бо хтось буквально прийме. Полито кругом по два відра. Стоїть, щоб нічим ногами ніхто його тут не пошкодив. Будемо ждати, як воно перезимує. Дощі ще повинні пройти. То таке. Що я хочу ще сказати? Все це буде, звісно, виглядати на відео гарно. А взагалі важкувато це все робити. 8 відер води, 16 відер води, плюс земелька, плюс то спина мокра, спина розболілася. І поперек будемо мазати діклофенаком та 2 дні відлежуватися після цього. А так на відео дивишся, трак, раз, два, посадив, приніс, зробив і все красиво. Ну нічого. Головне, що зробили, що воно ростиме, а там відлежимося якось так. Так, що тут іще з нюансів? Ви бачите, тут росла в мене груша, оце я її спиляв. І оце ж, бачите, зовсім недалеко посадили. В принципі, то коріння її старе буде оставатися. Зверху крони не буде. Ну, а вроді би і близько. Близько. Ну, будемо надіятися, що люди пишуть, що коренева система поверхностна в нього. Що будемо поливати. У нас, опять же, бачите, скважина тут якраз рядом. Чого я ще посадив жимолость, не дуже далеко від дому. Тому що, ви знаєте, чим далі щось посаджено, тим рідше до нього доходить, в силу різних причин. Не схотів, пролінився, щось ближче, як би сказати, і так далі, і так далі. Та жимолость у нас буде рядом, ми будемо її частенько бачити і, як кажуть, соответственно, реагувати на якийсь, можливо, полив, можливо, ще щось. Ну, а як воно буде, будемо дивитися. Всім дякую, хто подивився, хто додивився. Пишіть, як ви це бачите, чи правильно я зробив, чи неправильно. Всім добра, здоров'я. До побачення.